Те, що у Надвірні багато років було безкоштовним, з 20 січня стало платним. Мова про парковки у районному центрі. Таким чином міська влада намагається розвантажити місто від хаосу автомобілів. Така практика давно існує по інших містах області та України.
Люди звертаються: пане голово, наведіть порядок, зробили паркувальні місця, пройшли процедуру громадських слухання, тариф, рішення виконкому сесії майже 12 місяців. Прийняли тариф не 100%. Прийшли мешканці, кажуть, ми проти паркування. Ну, якщо ми проти паркування, то ми продовжимо далі порушити правила дорожнього руху, ставати на пішохідних переходах, стояти на острівках безпеки, заїжджати на жовті лінії. Ну, колеги, ми всі хочемо Європу. Ми хочемо прагнути, щоб ми жили в цивілізованій країні. Ми маємо прагнути дотримання закону.
Міські посадовці називають запровадження платного паркування європейською практикою, а люди – звичайним бриттям водіїв. Ця ідея не всім видалася привабливою. Представники громадськості виступили проти, на їхню думку, завищених тарифів. Тому питання платного паркування у місті вирішили ще раз переглянути. Створили трьохсторонню робочу групу з громадськості, влади та підприємців, які надають послугу.
Відбулося засідання робочої групи відповідно до зустрічі з громадськістю стосовно врегулювання питання платного паркування в місті Надвірна. У нас були пропозиції від громадськості. Ми направили їх оператору паркування, виробили узгоджені позиції, узгоджені пропозиції. І сьогодні в плані дискусії узгодили це з представниками громадськості. Там визначено, піднято було всі питання і стосовно вартості, стосовно місць, стосовно режиму роботи. Тобто по всіх пунктах ми дійшли згоди і прийняли компромісні рішення, які десь мають на меті врегулювати ті спірні питання, які виникали в людей стосовно впровадження платного паркування в центральній частині міста Надвірна.
Підприємство розрахувало нові пропозиції і озвучило на зустрічі. Змінилися розрахунки вартості тарифів з 20 до 10 гривень паркування за годину. Для учасників бойових дій безкоштовно. Фахівці розробили абонементи для місячного та денного паркування.
Надійшло звернення до підприємства «Яркоїв», що мешканці Надвірної незадовільні з тарифом, тому підприємство розрахувало пропозиції, відправило листом і сьогодні на засіданні обговорили пропозиції і затвердили. Підприємством було розраховано вартість тарифу бічній вулиці міста Надвірної 10 гривень за годину. Центральна частина 20 гривень за годину залишилась. Також розробили абонементи. Абонементи 1500 гривень, місячний абонемент на будь-яких майданчиках паркування, де буде складати 1500 гривень, якщо розділити на 10 годин робочих, це 6 гривень за годину. Також розробили ще денні абонементи. Денний абонемент буде коштувати 80 гривень на всіх майданчиках паркування.
Де буде складати вартість 8 гривень за годину, 10-денний робочий графік. Все безкоштовно для учасників бойових дій.
Я безпосередньо звернувся з листом після громадських слухання, щоб паркувальні місця біля поліклінічного відділення біля Володимира Великого зробити безоплатними. Також друге питання – роз'яснення цінової політики було звернення. Також вже врегульоване питання біля Мазепи 21-23, біля Полярису. Ми говоримо за прибудинкову територію. Ми не говоримо за прилеглу територію до Ощадбанку. Тобто там, де ми з мешканцями погодили житлового фонду, там також буде безоплатне паркування.
З новими пропозиціями погодились представники громадськості. Пані Анастасія розповідає, вимоги людей почули.
Насправді мене задовільнило все, що ми сьогодні обговорювали, який був підхід, формат цієї бесіди. Мені це подобається. Все, в принципі, пройшлись по всім питанням, дійшли згоди по всім питанням. Оператор паркування запропонував такі, як абонементна плата на місяць і на один день. Ну, я рахую, що це нормально, тому що один день можна взагалі виходить як 8 гривень, а якщо місячний, то це виходить 6 гривень. Ну, я рахую, що це класно.
У міській раді кажуть, оскільки для Надвірної платне паркування – це нововведення, вони готові до коригувань.
Ми, звичайно, визнаємо, є певні недоліки, але ми над ними працюємо, бо це тільки початок. І ми будемо відмодеровувати, відшліфовувати цей процес паркування як платно, так і безоплатно на основі викликів, на основі досвіду і на основі тих робочих питань, які виникають в процесі реалізації.